Маю висловити стриманий, але твердий оптимізм стосовно того, що завтра ми 50 мільярдів, рішення по 50 мільярдів отримаємо. І буде знайдене рішення, яке дозволить мінімізувати ризики для України. Які можуть бути в даному випадку варіанти? Перший, найбільш бажаний для нас, це коли 50 мільярдів доларів, 50 мільярдів євро до 2027 року будуть прийняті без будь-яких додаткових обговорень. Другий варіант – це є те, що, і це те, що ми запропонували, це да, розділяється сума в 50 мільярдів на декілька траншів, але виділення кожного наступного траншу, нехай і після відповідних звітів і оцінок, не буде потребувати голосування. Для того, щоб не дати нікому скористатися правом вето. Бо це є єдина воля європейського народу, єдина воля всіх країн-членів. Ми дуже сподіваємося хоча б на цей варіант, для того, щоб не допустити, щоб кожен рік ми давали змогу фактично підвісити це рішення. І саме на це були спрямовані наші численні зустрічі, які відбулися протягом крайніх двох днів.